Вітання, друзі! Сьогодні ми з вами говоримо на тему, як персоналізація в розсилках збільшує зацікавленість ваших клієнтів. Розсилки залишаються однією з найефективніших форм комунікації з вашими потенційними та існуючими клієнтами. Вони дозволяють бізнесам безпосередньо взаємодіяти з аудиторією, надавати цінний контент, новини, акції і спеціальні пропозиції. Однак в сучасному світі, де спам і надмірна кількість інформації стали буденним явищем, особливо важливо те, щоб ваші повідомлення вони виділялися і привертали увагу. Тож одним із найбільш ефективних способів досягати цього є персоналізація. Що ж таке персоналізація в розсилках? Персоналізація – це процес адаптації змісту вашої електронної розсилки таким чином, щоб він відповідав інтересам, потребам і поведінковим особливостям кожного підписника. В розсилках це може проявлятися у використанні імені отримувача, рекомендаціях на основі його попередніх покупок чи взаємодії з вашими листами, а також у наданні контенту, який відповідає його вподобанням чи географічному положенню. Чому саме персоналізація важлива для електронних розсилок? Персоналізовані розсилки вони забезпечують набагато вищу взаємодію та конверсію, ніж стандартні повідомлення, що надсилаються масово. Ми виділяємо кілька причин, тому чому це так. Найперше – це збільшення відкриття. Листи, в яких використовується ім'я отримувача чи згадується контекст його попередніх взаємодій, він значно частіше відкривається. Люди більш схильні звертати увагу на повідомлення, яке персоналізоване і яке виглядає таким, що надійшло безпосередньо для них. Наступним є краще сприйняття бренду. Коли клієнт відчуває, що компанія розуміє його потреби та інтереси, він більше схильний довіряти цьому бренду. Відповідно, персоналізація допомагає побудувати глибший зв'язок із клієнтом, що в свою чергу призводить до підвищення лояльності. Також це про більш релевантний контент. Тобто персоналізовані розсилки вони дозволяють надавати саме той контент, який найбільш цікавий для вашого клієнта. Тож, якщо ваші підписники отримують інформацію, яка відповідає їхнім вподобанням чи попереднім покупкам, ймовірність їх зацікавленості вона дуже зростає. Яким же саме чином ми персоналізуємо розсилку? В природі існує кілька способів персоналізації, які можна використати для підвищення ефективності кампаній. Найперше – це використання імені підписника. Це найпростіший спосіб персоналізувати листа. Ми лише додаємо ім'я користувача в заголовок чи перший абзац. Це надає розсилці більш особистого характеру і створює враження, що повідомлення адресовано конкретно саме цій людині. Також це через сегментацію підписників. Розділення аудиторії на групи, які мають схожі інтереси чи поведінкові патерни, воно дозволяє надсилати більш цілеспрямований контент.
До прикладу, клієнти, які зробили покупку, можуть отримати листи з рекомендаціями схожих товарів чи акцій, а підписники, які не взаємодіяли з розсилкою певний час, зі спеціальними пропозиціями для реактивації. Також важлива історія взаємодії. Коли ваші підписники вже взаємодіяли з вашими листами чи робили покупки на сайті, варто використовувати цю інформацію для створення рекомендацій чи спеціальних пропозицій. До прикладу, ми можемо надсилати лист із персоналізованими рекомендаціями, ґрунтуючись на покупках, які клієнт здійснив раніше. Важливою складовою є динамічний контент. Тобто замість того, щоб надсилати однакові листи всім підписникам, ми будемо використовувати динамічний контент, який змінюється залежно від поведінки чи інтересів підписників. Наприклад, підписники, які переглядали певні товари, вони будуть отримувати листи з акціями саме на ці продукти. Яким же самим чином автоматизація покращує процес персоналізації? Автоматизація – це ключовий інструмент для ефективного використання персоналізації в розсилках. З її допомогою зазвичай ми економимо час і ресурси компаній, які до нас звертаються, одночасно з тим підвищуємо ефективність. Також це про час і про ресурсозбереження. Авто-, автоматизовані системи вони дозволяють налаштувати розсилки, які будуть надсилатися в потрібний час і за певними умовами. До прикладу, коли підписники роблять покупку, реєструються на сайті чи залишають кошик на етапі оформлення замовлення. Це дозволяє бізнесам не витрачати час на ручне надсилання повідомлень і забезпечує своєчасне надходження повідомлень. Також важливим є те, що персоналізація робиться в режимі реального часу. Завдяки автоматизації можна надсилати розсилки, які будуть адаптуватися до змін поведінки ваших підписників. До прикладу, коли клієнт не відкрив ваш попередній лист, ми можемо автоматично надіслати повторне нагадування чи змінити тему листа, щоб привернути його увагу. Звісно ж, це про аналіз результатів. Автоматизовані інструменти вони дозволяють відслідковувати результати кожної кампанії в реальному часі, що в свою чергу дає змогу реально швидко реагувати на зміну інтересів вашої аудиторії і адаптувати стратегію розсилки під цей процес. Як же саме персоналізація покращує R O I, повернення ваших інвестицій? Персоналізовані розсилки вони сприяють більш високому рівню взаємодії, що безпосередньо веде до підвищення R O I вашої компанії. Коли ваш контент є релевантним і цінним для ваших підписників, ймовірність того, що він здійснить покупку чи виконає бажану дію, вона значно зростає. Найперше, це момент, коли ми говоримо про підвищення конверсії. Завдяки персоналізації підвищується ймовірність того, що підписники вони відкриють ваші лист, ваш лист і здійснять покупку чи іншу дію. Це значно підвищить ефективність кампанії. Також це про зниження відмов. Завдяки точному таргетуванню зменшується кількість людей, які відмовляються від таких розсилок. Тому навіть коли база підписників зростає, відсоток відмов буде знижуватись, оскільки листи будуть більш відповідати інтересам отримувачів. І, звісно ж, на фінальні слова хочеться сказати, що в сучасному світі персоналізація в розсилках вона стала не просто якимось плюсом.
Це необхідність для тих компаній, які хочуть бути конкурентоспроможними і хочуть зберігати лояльність власних клієнтів. Завдяки персоналізації можна значно підвищити ефективність компаній, знизити витрати на маркетинг і при цьому збільшити прибутки. Автоматизація процесу розсилок, вона робить персоналізацію доступною навіть для малих та середніх бізнесів, які можуть забезпечити більш цілеспрямоване і ефективне спілкування з власними клієнтами. В кінцевому підсумку саме це дозволяє створити міцніші і довготривалі стосунки з клієнтами, що в свою чергу позитивно впливає на ваш бізнес. Коли ви хочете дізнатися більше про послугу розсилка по підписці чи готові вже її замовити, посилання під відео, залишайте заявку, наші менеджери з вами зв'яжуться. На сьогодні я ж прощаюсь з вами і до скорих зустрічей.
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.